У кожному з нас є частина, яку ми ховаємо від світу і навіть від самих себе. Темна сторона нашої натури – тінь, що складається з приглушених страхів, пригніченого гніву, невизнаної заздрості і болю. Ми звикли вважати, що темне – це щось погане, те, від чого треба тікати, приховати чи знищити. Та тінь не можна знищити запереченням, бо чим довше ми її ігноруємо, тим сильнішою вона стає, адже витіснені почуття нікуди не зникають, вони накопичуються у нашій підсвідомості, поки зрештою не прорвуться назовні у самий непідходящий момент. Така внутрішня боротьба яскраво демонструється в аніме «Наруто», де кожен герой проходить крізь власні страхи, біль і тінь. Хтось ламається під вагою цих випробувань, хтось загартовується, знаходячи в собі нову силу. Але всі вони доводять одне – лише той, хто визнає свою тінь, здобуде справжню силу. Тож на їх прикладах ми сьогодні розберемось, як прийняти свою темну сторону, як зробити її союзником, а не ворогом, та стати цілісною особистістю. Наруто – хлопчик, у якому запечатали демона лиса. Проте Курама – це не просто згусток могутньої чакри, він є глибокою метафорою, втіленням внутрішніх демонів Наруто, самотності, приглушеного гніву, болю від ізоляції і неприйняття. Лис уособлює ту частину Наруто, яку той довгий час не хотів визнавати. Це заздрість до дітей, які мали родини, друзів, визнання і підтримку. Спершу Наруто боїться Кураму і намагається тримати його під контролем, сприймаючи того як щось чуже, небезпечне, таке, що потрібно стримувати. Але що більше болю, образ і гніву накопичувалося в серці хлопчини, то сильніше Курама проявляв себе. Під час битви з Хаку через поранення Саске Наруто вибухає люттю, і Курама охоплює його чакрою ненависті. Далі в сутичці з Орочимару сила лиса вже не обмежується лише чакрою, вона починає матеріалізовуватися у вигляді хвостів, що підсилює агресію Наруто і поступово стирає межу між ним і звіром. Кульмінацією стає бій з Пейном. Після втрати Джираї та руйнування Конохи Наруто переповнюють лють і відчай, через що він майже повністю зливається з темрявою. Ці події яскраво показують, що сильніше Наруто заперечував власні емоції, то більшою ставала влада Курами над ним. Внутрішній конфлікт лише посилювався. Однак на острові Черепахи, біля водоспаду Правди, все ж настає момент, де Наруто нарешті наважується подивитися у вічі своїй темній стороні.
Цей епізод – один з найважливіших в усьому аніме, адже водоспад правди – це місце, яке змушує кожного подивитися в очі своїй справжній сутності. І саме там Наруто зустрічає того, кого уникав усе життя, себе самого, але в іншій формі. Перед ним постає його тінь, зла, агресивна, наповнена гнівом і зневагою. Цей інший Наруто втілює все, що той відкидав – біль, ненависть, заздрість, потребу у визнанні тощо. Тінь звинувачує, провокує, знецінює, оголює найглибші комплекси і рани. І замість того, щоб чинити опір, Наруто приймає рішення, яке змінює все. Він не вступає в бій, не намагається довести свою правоту, не відкидає сказане. Він уважно слухає і приймає цю частину себе. Наруто визнає, що ці темні почуття в ньому дійсно є, і в цей момент його тінь розчиняється не тому, що її знищили, а тому, що її інтегрували, визнали, прийняли і обійняли. Саме в цьому полягає справжнє зцілення. Ця сцена підкреслює глибоку істину. Поки ти заперечуєш власну тінь, вона керує тобою зсередини. Лише визнавши, ти перестаєш бути її заручником. І хоча це велика перемога, історія Наруто на цьому не завершується, бо прийняти себе – це лише перший крок на довгому шляху справжньої внутрішньої трансформації. Після водоспаду правди настає ще важливіший етап. Наруто зустрічається з самим Курамою у своєму внутрішньому світі, щоб узяти під контроль його силу. Спочатку це виглядає як боротьба за владу. Наруто навіть вдається відібрати частину чакри Курами, але справжня перемога полягала далеко не в цьому, бо особливо важливим став момент, коли Наруто сказав, що більше не хоче боротися з лисом, що він не бачить в ньому лише джерело сили, він бачить в Курамі товариша, що також зазнав болю. І саме це стало поворотною точкою. Курама, який усе своє життя провів у самотності і неприйнятті, вперше відчув щось зовсім інше. Його прийняли, це зруйнувало стіну, яку він збудував довкола себе. І лис зробив крок назустріч, вперше добровільно віддав Наруто свою силу, не через примус, а через довіру. З того моменту їхній зв'язок почав змінюватися. Курама вже не просто допомагав у бою, він жартував, давав поради, діяв як справжній напарник. Це і є повна трансформація тіні, з руйнівної сили в силу, що підтримує життя. Тож Наруто не просто приборкав свого демона, він перетворив його на друга. Це глибока метафора того, що в реальному житті наша темна сторона може стати джерелом сили, якщо ми приймемо її і зрозуміємо.
Саске – повна протилежність Наруто, на відміну від свого друга, який поступово приймає свою темну сторону. Саске, навпаки, зливається з нею майже миттєво. Він не осмислює її, а дозволяє їй захопити себе. Ще на початку історії ми бачимо, що Саске вже носить у собі велику тінь. Його особистість формується на основі самотності та глибокої втрати. Після вбивства всієї його родини світ Саске перевертається. Його єдиною метою стала помста брату Ітачі, якого він вважав винним у трагедії. Це прагнення помсти стало основою його особистості, витіснивши всі інші емоції та зв'язки. Це особливо помітно у його стосунках з іншими. Він холодний, замкнений і відсторонений. Навіть ті, хто намагаються бути поруч, залишаються для нього чужими. Він не дозволяє болю пройти через нього, не проживає його. Він дає тіні заповнити себе зсередини. Свої емоції він глибоко пригнічує, бо сприймає прояви почуттів як слабкість. Але пригнічені емоції з часом перетворюються на гнів, ненависть і нестримне бажання помсти. Зустріч з Орочимару стала переломним моментом. Саске погоджується на отримання сили через печатку, що символізує його повне занурення в темряву. Він відкидає своїх друзів і колишні ідеали, вважаючи, що лише через силу і знищення можна досягти справедливості. Однак після смерті Ітачі та розкриття правди про його жертву заради миру в Коносі, Саске стикається з новим внутрішнім конфліктом. Уся мотивація, все його життя, побудоване на прагненні помсти, виявляється хибним. Це усвідомлення руйнує його колишню особистість, але полегшення не приходить. Навпаки, його душа спустошена. Замість того, щоб знайти мир, він знову спрямовує свій гнів, цього разу на село, яке, на його думку, допустило таку трагедію. Його темрява не зникає, а лише змінює форму. Тільки з часом, після важких битв і зустрічей з тими, хто не зламався під тягарем втрати, Саске починає змінюватися. Кульмінацією його внутрішньої боротьби стає фінальна битва з Наруто. Це поєдинок не лише фізичний, але й символічний. Це зіткнення двох шляхів – прийняття і заперечення. Після поразки Саске визнає свої помилки і починає процес примирення з собою. Шлях Саске – це історія про те, як непрожитий біль і заперечення емоцій можуть призвести до руйнівних наслідків. Його трансформація показує, що лише через усвідомлення, прийняття і примирення з власною тінню можна досягти справжнього зцілення.
А тепер давайте розглянемо, як інші персонажі взаємодіють зі своєю тінню. Гара, як і Наруто, був джинчурікі, і його дитинство також було сповнене самотності та болю. Його тінь – це образа на світ, яка проявляється в агресії та насильстві. Гара вважає себе монстром. Він переконаний, що тільки демонстрація сили здатна довести його значущість. Переломним моментом стає його зустріч з Наруто. Обоє пережили глибоку самотність, але обрали різні шляхи. Наруто відповів на біль емпатією, Гара – ізоляцією і ворожістю. Усвідомлення цього викликає в Гари внутрішній конфлікт. Він починає розуміти, самотність і насильство не ведуть до щастя. Через прийняття та розуміння, які йому дає Наруто, він відкривається для змін. Гара перестає бачити в насильстві сенс і поступово приходить до внутрішнього зцілення. Історія Гари демонструє, що прийняття себе, досягнуте через взаєморозуміння з іншими, здатне звільнити від темряви, породженої болем і самотністю. Ітачі – це персонаж, чия тінь формується через надзвичайну жертву, на яку він йде заради благополуччя інших. Внутрішній конфлікт, глибоке почуття провини, емоційна ізоляція – усе це частина його темного «я», з яким він так і не зміг повністю примиритися. Ітачі скоїв страшний вчинок, власноруч знищив свій клан, щоб запобігти громадянській війні. Цей вибір став для нього тягарем на все життя. Він залишився сам на сам із жахливою правдою, не маючи змоги поділитися нею із кимось. Його тінь – це не лише вина за вчинене, а й той тягар, який він сам на себе поклав, позбавивши себе права на розуміння, співчуття і прощення. Ключовим моментом є його зустріч із Саске, де Ітачі нарешті розкриває правду. Але навіть тоді він не шукає виправдання, він не намагається зняти з себе провину, лише хоче, щоб Саске не повторив його помилок, щоб той навчився приймати себе і жити без ненависті. Історія Ітачі – це важливий урок про самопожертву та прийняття своєї темної сторони, навіть якщо це руйнує зсередини, що змушує замислитися, чи готові ми пожертвувати власним спокоєм заради вищої мети. Шикамару, на перший погляд, безтурботний і спокійний, однак і він має свою темну сторону – лінь, яка часто стає його внутрішнім бар'єром. Його тінь проявляється через небажання брати на себе відповідальність. Шикамару прагне уникати труднощів, навіть коли ситуація вимагає рішучості. Однак під тиском обставин і втрат, особливо після смерті вчителя, Шикамару змінюється. Він починає приймати лідерство як обов'язок, а не тягар. Прийняття тіні означає для нього подолання власної інфантильності. Тільки після цього Шикамару стає зрілим, відповідальним стратегом, який діє навіть тоді, коли цього не хоче. Його історія – урок про дорослішання, про необхідність подолати внутрішні перепони та почати діяти.
Нагато пережив ті самі втрати, що й Наруто – смерть близьких, самотність, зраду. Але замість того, щоб прожити біль, він зробив його частиною себе. Його тінь – це лють, що під маскою ідеї справедливості перетворилася на філософію насилля. Він вірив, що лише через страждання люди здатні змінитися. Він не визнавав свою тінь, тому вона стала основою його особистості. Історія Нагато – це нагадування про те, що неприйнята тінь не зникає. Вона діє зсередини, впливаючи на наші рішення, на те, як ми бачимо світ, як ставимося до інших. І що більше ми її ігноруємо, то сильнішою вона стає. Усі ці історії не тільки про ніндзя, чакру чи техніки. Вони про нас із вами. Ми теж маємо своїх курам, свої водоспади правди, свої темні сторони. Хтось, як Наруто, пригнічує біль і намагається бути хорошим. Хтось, як Саске, зливається з гнівом і живе помстою. А хтось, як Ітачі, мовчки несе провину, не дозволяючи собі співчуття та прощення. Та є одне, що об'єднує всіх, хто справді змінюється. Вони вчаться слухати себе, вони приймають свою тінь, і саме в цьому народжується справжня внутрішня сила. Бо світло не існує без темряви, лише інтегрувавши обидві сторони, ми здатні знайти баланс, силу і справжню свободу бути собою.